Що ж таке йога? Йога, як ми всі знаємо, це таке об'єднання. Да? І що з чим об'єднується? Це коли наше, можна сказати, внутрішнє таке людське я хоче об'єднатися я із нескінченним. І саме кундаліні йога, вона дає нам певні інструменти. Це потужний взагалі інструмент, котрий дає нам класну і сильну дисципліну, да, через яку ми можемо об'єднати свого я з нескінченним я. І це шлях до знаходження себе в стані блаженства. Це і є суть взагалі людини – бути в блаженстві і відчувати своє внутрішнє я із я нескінченним.